Чи повернеться він до вас? Людина дасть про себе знати. В принципі, коли саме, я сказати не можу, тому що король кубків, людина настрою. Ну, от коли згадає про вас, коли буде відчувати себе самотнім і йому буде здаватися, що <clears throat> ви знову ж для нього станете ідеальною, тоді і напише. Сказати, що це щось таке серйозне, я, в принципі, по цих картах не можу. Це скоріше справа настрою, тому як реагувати на це, звісно, вирішуєте ви, але навряд чи за цим послідує щось конкретне від нього. Ну, а якщо вам хочеться дізнатися більше на цю тему, то я запрошую вас на YouTube канал, там вже є розклад на цю ж тему в трьох позиціях, і ви зможете загадати не лише одного, а можливо навіть трьох своїх колишніх, своїх кавалерів, які десь зникли, і подивитися даний розклад. Посилання є в шапці профілю. Буду рада вас там бачити. А якщо потрібна особиста консультація, звертайтеся в Дірект Instagram.